Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотілося б поговорити про таке поняття, як довжина ременя і принципи його маркування. Здавалось, просте питання, але, як кажуть болотні мешканці, не все так однозначно. Більшість виробників, особливо це стосується клинових ременів, маркують свої ремені по довжині корду або по так званій робочій лінії. Це уявна лінія, яка розташована на бічній поверхні канавки шківа і на бічній поверхні безпосередньо <clears throat> самого ременя. В залежності від довідника, в якому ви будете дивитись цю інформацію, або каталогу виробника, ця довжина може позначатися як ЛВ, як ЛД, як ЛІ. Тобто, ну, три варіанти можливі. Ось, наприклад, ремінь профіль Б 2240. 2240 – це довжина по цьому корду, або безпосередня робоча довжина. Але є більш дорогі, більш якісні виробники ременів, які маркують свої ремені більш складно. Ось, до прикладу, ремінь Mitsuboshi 13 на 914 LE A36. Взагалі капець, а не маркування. Ху із ху тут, як то кажуть. Давайте розбиратися. 13 – це є профіль ременя. 914 LE довжина по внутрішньому контуру, а А36 це та сама довжина по внутрішньому контуру, але у дюймах. Тобто 36 ми помножаємо на 25,4, ми отримаємо ті ж самі 914 мм. Є ще виробники, які маркують свої ремені по зовнішньому контуру. І тоді у маркуванні ви можете побачити такий допис, як LA. Ну, наприклад, LA 1455. Тобто, ну, це нам буде казати про те, що ремінь має зовнішню довжину 1455 мм. В принципі, це все актуально і для зубчатих, і поліклінових ременів. Ось, до прикладу, ремінь 380 10 PG. 380 у даному випадку за замовчуванням буде довжина по робочій лінії. Ну, приблизно це буде десь посередині кліна розташовано. Тому, друзі, хотілося б зауважити на те, що коли ви замовляєте у нас ремінь, у інших продавців, будь ласка, якщо ви самі його проміряли, обов'язково скажіть, де ви проміряли внутрішній контур або зовнішній контур, або ви замовили ремінь по старому маркуванню, тоді, будь ласка, продиктуйте його повністю. Тому я ще додатково під відео додам таблиці, у яких, в залежності від профілю, ви зможете знайти необхідні довжини по зовнішньому контуру, по внутрішньому контуру. Ну, це буде додаткова інформація. Тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте. Хай щастить!